Всім привіт, друзі! Мене звати Віталій. Я проживаю вже майже рік в Канаді, до того проживав майже 3 роки в Польщі. Загалом я знаходжусь досить довго за кордоном, і це відео буде виключенням, так як я, можна сказати, не знімаю якихось відео на політичну тематику, але ця ситуація стосується всіх, в кого є громадянство України. Неважливо, скільки ви проживаєте за кордоном, неважливо, коли ви виїхали з України, легально, нелегально. Взагалі це все зараз не має значення, тому що цей законопроект і всі ті події, які зараз відбуваються на законодавчому рівні в Україні, і навіть не тільки в Україні, а взагалі в світі, в інших країнах стосовно українців мобілізаційного віку в першу чергу, спонукають мене зробити це відео. Тому поспілкуємось саме про це сьогодні. І так, є одна справа, там, де українець отримав політичний притулок в Канаді за фактом переслідування української влади. Поговоримо про це детальніше, тому наливайте чайку, хто їсть смачного, і поїхали. Законопроект 10449 було прийнято в першому читанні майже одноголосно. Тільки 12 депутатів проголосували проти, 243, здається, чи скільки там проголосувало за, тому прийнято. Далі буде доопрацювання, розгляд, корекція, там якісь правки, туди-сюди, друге читання, тоді підпис президента, час на публікацію та початок дії цього законопроекту. У зв'язку з цим будемо розмовляти, що чекає всіх чоловіків, які знаходяться за кордоном, які знаходяться в Україні, які знаходяться вже у Збройних силах України, які знаходяться на службі в поліції України, які знаходяться на службі навіть в рятувальній службі в ДСНС, тому <laughs> це все дуже, дуже, дуже багато викликає недорозумінь у різних людей, в тому числі тих, хто служить в Збройних силах України. Тому що за цим законопроектом демобілізація можлива після 36 місяців, тільки після того, якщо заяву про демобілізацію підписує головнокомандувач. Тому військові перетворилися в рабів. Уху! Клас, демократія. Кажу одразу для всіх Оксан Юа з прапором Польща, коли я був останній раз в Україні. Останній раз в Україні я був 16 липня 2021 року. Ось так вам позакриваю всі дані. Бачите?
16 липня 2021 року. Тому досить давно мене не було в Україні, і то ця була поїздка на дуже короткий час, а саме аж цілих 14 днів я був в Україні у відпустці. Тому ось так, їздив я в Україну за останні роки тільки в гості. І вирішив я, що я не буду проживати в Україні ще з 18 років, одразу після закінчення коледжу. І таких людей, як я, дуже і дуже багато за кордоном, які ще не отримали іншого громадянства. І ось питання, чому люди, які проживають 8, 9-10 років за кордоном, і їм зараз потрібно буде оновлювати паспорти або будь-які інші консульські дії отримати, якісь послуги там, то вони цього зробити не зможуть, якщо цей законопроект дійде до фіналу у тому вигляді, в якому він є зараз, не буде змінений, не буде переглянутий. Це абсурд. Це просто абсурд. І цих українців зараз змушують повертатись в Україну проти їх волі. Просто так відмовитись від громадянства України неможливо. Потрібно, аби було хоча б якесь громадянство. І також дивіться, цікава штука, яку багато хто не знає. І в теорії це є досить, кажемо так, реалістично. Так, це звучить зовсім не якось правдоподібно, але ось тут, на першій сторінці, там де от фотографія, бачите? От моє фото. І ось тут, от зверху, от над моїми пальцями, написано англійською та українською мовою. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон є власністю України. Не вашою власністю, це власність України. Цілком ймовірно, можливо, це на сьогоднішній день, напевно, незаконно, але цілком можливо створити певні закони, певні нормативи, які створять важіль для анулювання ось цього документу. Окрім цього, водійські посвідчення також можна буде анулювати. Тобто будь-який документ, він є не вашою власністю. Навіть банківські картки, до речі, якщо ви почитаєте договір з банком, не знаю, чи з усіма, чи в Україні, чи за кордоном також, но колись я читав правила чи договір отримання картки, і там було також вказано, банківська картка є власністю банку такого. Не вашою власністю, а власністю банку. Тому теоретично ось це анулювати і позбути вас ось цього документу, без якого ви ніхто, можливо, але на сьогоднішній день таких нормативних якихось моментів немає. Це буде швидше незаконно і, звісно, порушення купу різних прав людини, там, ну, ціла купа порушень. На сьогоднішній день Україна робить все можливе, Аби українці змінювали своє українське громадянство на якесь інше. Я знаю досить багато людей, які зараз захищають Україну, потрапили у Збройні Сили України, хтось за мобілізацію, хтось за власним бажанням добровільно, але захищали Україну, захищають на сьогоднішній день. І, кажемо так, великий відсоток з цих людей каже, що як тільки це закінчиться, як тільки появиться якась змога виїхати за кордон, якщо тільки кордони відкриють і вони зможуть легально поїхати, тому що не всі підуть на нелегальний метод, не всі підуть на метод, коли ти перетинаєш Тису або горами переходиш в Румунію чи куди, і йдеш в поліцію, і здаєшся, і просиш політичного притулку, наприклад. Не всі на це підуть, тому що це не досить легкий шлях, це шлях багатьох років, багатьох позовів до суду, багатьох апеляцій, можливо. Це шлях великого та сильного кейсу. Коротше кажучи, навіть військові хочуть покинути Україну. Ось до чого дійшли. Ну, це люди, які проживають багато років за кордоном, які не виїжджали чесними, нечесними, правдами чи неправдами в 22-му чи в 23-му роках, в 24-му вже, вони зараз не хочуть нікуди їхати. У них тут є сім'ї, є будинки, є іпотеки, є якесь налаштоване життя. І те, що вони не робили, вони просто не змінювали громадянство, тому що їм було цілком нормально просто продовжувати якийсь свій легальний статус в тій чи іншій країні. І тут з цим всім от разом взяти, з усіма останніми подіями і з сьогоднішнім прийняттям цього законопроекту в першому читанні, у тому першому вигляді, в якому він був поданий, досить скандальному, тут реально Україна перегинає палицю. Ну а зараз трішки цікавого для вас, якихось новин, за якими ви сюди прийшли, правда? Перша новина з Польщі. Це, до речі, та новина, про яку людям, які зараз знаходяться ще в Польщі і дивляться мене з Польщі, варто задуматись. Екс-командувач сухопутних військ Польщі закликає відправляти українців мобілізаційного віку в Україну. Поляки ще себе покажуть. Всі, хто захищає поляків у мене на каналі, тому що я там буває різко висказуюсь про Польщу. Так, Польща дуже сильно допомагала, дуже сильно допомагає, але це окрема тема для відео, тому що багато українців не враховують те, що Польща – це та країна, як і більшість країн, там, де політики, ті, хто стоять при владі, при керму, вони кажуть те, що хочуть чути їхні виборці, аби отримати голоси на наступні вибори. І це правда. Це реально так працює. Коли поляки хотіли, щоб допомагали по Україні, це було супер. Всі Допомагали Україні в Польщі дуже сильно. Коли зараз поляки починають розказувати, що українців тут дуже багато, що сюди повиїжджали всі правдами-неправдами, що вони отримують досить багато коштів, не працюють. Польща починає скасовувати якісь 40 злотих, Польща починає скасовувати статус УКР, Польща починає, деякі політичні партії починають підтримувати блокування кордону і так далі. Коротше кажучи, почекаємо ще трішки і подивимося, що буде в Польщі, тому що реально це все покаже час. Моя думка, Польща – це та країна, в якій не до кінця демократія, це та країна, в якій думка негативно налаштованих поляків, якщо вона стане більшістю, політики підуть за більшістю, тому що це їхні виборці. Виборці. Коротше, ви зрозуміли. І тоді досить багато українців пошкодує, що, маючи візу в Канаду, вони вчасно не прилетіли в Канаду. До речі, заїхати по візі CUAET можна до кінця 31 березня, щоб отримати всі привілегії цієї програми. А тепер про той самий виграшну справу в суді, фейк, не фейк. Чесно кажучи, я намагався сьогодні цілий день знайти цю інформацію в інтернеті, джерело цієї інформації, хто ця людина, де це було, як це відбувалося, на яких підставах, якими законодавчими актами це регулювалося, які докази були для цієї справи, який взагалі кейс цієї справи, я не знайшов. Все, що я знайшов, це просто інформація від інших блогерів на Ютубі, блогерів з Тіктоку, пости в Фейсбуці і все. І просто хтось мені за це також писав. Все, на цьому вся інформація закінчується, тому правда це чи ні, я сказати не можу. Я перше джерело не знайшов. Але все ж таки, що це за чутки такі? Українець, який перебував в Україні, не знаю яким способом виїхав з України, прилетів в Канаду і подав позов на політичний притулок. Тому що його переслідує українська влада, його розшукує поліція, тому що його незаконно мобілізують. Потім також там додалось відео з <laughs> працівниками ТЦК, які силою ловлять людей в автобус, затягують їх в ТЦК, хоча в них немає жодних законодавчих підстав для цього. Це може робити поліція і доставляти тільки у відділок поліції, а не ТЦК силою ввести у центри комплектування. Так не робиться. На сьогоднішній день, поки не вступив в дію закон 10449, у них немає на це повноважень. Це все робиться вже досить давно, досить багато є <laughs> відео і справ про перевищення повноважень. Там до людей тримають 2 тижні в ТЦК, б'ють, Ну, я не буду це все перечисляти, ви і так все прекрасно знаєте. Цей українець виграє справу в Канаді за фактом політичного переслідування України, за порушення прав людини і так далі. І він отримує політичний прихисток в Канаді. Якщо це правда, то вам, всім, хто знаходиться в ЄС, є реально над чим подумати. А чи справді ваша країна, в якій ви зараз знаходитесь, настільки демократична, що більшість виборців не повпливає на думку політиків та створення нових якихось законів або якихось рішень, або домовленостей з владою України? Подумайте над цим. Що, на мою думку, буде далі? Якщо це правда і це дійсно можливо буде зробити в Канаді, то швидше за все буде досить багато ось таких подібних кейсів про політичне переслідування та захист в Канаді. Ну, мається на увазі політичне переслідування зі сторони України і прихистку в Канаді. Також, швидше всього, українці будуть максимально пришвидшувати всі процеси, аби залишитись в якихось інших країнах. І якщо буде можливість змінити громадянство на будь-яку іншу країну, навіть якщо це буде якась країна, там, де буде це зробити максимально просто, я вважаю, що досить великий відсоток українців, які знаходяться за кордоном, особливо чоловіки мобілізаційного віку, будуть емігрувати саме в ту країну. Також буде ще більше недовіра до влади, яка вже і так, я вважаю, досягла максимуму. Тому що якщо раніше я ще закидував якийсь донат комусь або великим якимось зборам, типу там Стерненко, Притула, Повернись живим, або взагалі якимось знайомим, знайомим, знайомим знайомих по репостах, то зараз, якщо я закидую якийсь донат, то тільки своїм знайомим, ну, тобто вже ніщо не довіряється, ніхто нікому не довіряє. Реально донати сильно впали, і донати будуть падати ще сильніше, тому що я от проводив два збори і ледь-ледь назбирали на один FPV-дрон, нічний прилад і трохи коштів на спорядження для добровольця, який пішов у батальйон Шейха Мансура. Також я припускаю, що Україна може придумати важіль повернення українців за кордону при домовленості з іншими країнами. Типу, якщо вони домовляться на політичному рівні, на високому державно-посадовому рівні, розробляться законодавчі акти, якісь норми і процедури, цілком ймовірно, якщо, наприклад, Канада скаже Україні: так, ми допоможемо мобілізовувати українців в Канаді, то Канада має повністю всі дані, де я проживаю, де я працюю, мій номер телефону і так далі. Так само в Польщі. Тому все залежить від домовленостей, все залежить від того, наскільки далеко це все зайде і наскільки сильно Україна готова переступити ось цю межу по правах людини. Також, на мою думку, чим демократичніша країна, тим буде безпечніше для чоловіків, які проживають за кордоном мобілізаційного віку, в плані того, що Вас не депортують в плані того, що вас якимось чином не придумають співпрацю з владою в Україні для мобілізації і так далі. Тому вибирайте максимально демократичні країни, такі, наприклад, як США, Канада, можливо, Німеччина, Велика Британія, але так, знаєте, і Іспанія, наприклад, ще можливо також. Тому що Іспанія досить лояльна навіть до нелегальних мігрантів. Наприклад, я знаю, якщо в Іспанії нелегально проживеш 3 роки і ти зможеш це довести, ти отримуєш типу піар Іспанії, карту в Іспанії, постійне резидентство чи тимчасове. Коротше, ти отримуєш легалізацію. І ще один цікавий факт, який дасть тут трішки більше надії в сторону Канади, це те, що 4 місяці назад, коли прилітав Зеленський в Канаду, на цю зустріч, це, здається, було в парламенті, запросили одного дядьку, старенького такого дідуся, який колись також воював проти росіян. Але коли всі от встали, почали тому дідусю хлопати, всі такі задоволені, потім вияснилось, що цей дідусь був учасником СС Галичина, які воювали на стороні Гітлера. <laughs> Типу, проти росіян ж? Ну, проти росіян. І з цього вийшов такий величезний скандал. І ось цього, хто організував це, тому що українська сторона не була про це попереджена, він пішов добровільно з цієї своєї посади і ще раз вибачився за таку ініціативу і за те, що він не копнув глибше, не дізнався трошки більше. Як ви думаєте, чому ось цей дідусь і більшість на той час військових, які були на стороні Гітлера, і вони воювали проти всього світу на різних куточках фронту, чому вони емігрували в Канаду? Чому вони сюди прилетіли? Легально, нелегально, неважливо, чому. Можливо, тому що в Канаді працюють якісь закони з приводу того, видачі чи не видачі. Звісно, якщо ви терорист і взриваєте вежі близнюків багатоповерхівок, то вас, звісно, видадуть. Але якщо ви просто людина, звичайна, яка працює, ходить на роботу, платить податки, нічого не порушує, не має жодних кримінальних там якихось справ, не є злочинцем, чому вас мають видавати? Подумайте. На каналі ви знайдете більше інформації про Канаду. Дякую за перегляд, підписуйтесь, буде корисно. Бувайте!